Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді буде одна із останніх монет Національного банку України. Не дуже популярна, яка була в продажі на сайті Національного банку України майже чотири дні, здається, чи скільки. Не могли її викупити. З цього можна зробити висновок, що тема влади не дуже популярна. Монета присвячена, монета називається «Парламентаризм», присвячена системі політичної організації держави, важливій складовій демократичного устрою країни, що ґрунтується на принципах народного представництва, поділу влади, на <clears throat> поділу влади та верховенства права. В Україні єдиним органом законодавчої влади є Верховна Рада. Вона формує законодавчу базу, контролює виконавчу владу та визначає стратегічні напрями розвитку держави на сучасному етапі, навіть в умовах воєнного стану. Верховною, <clears throat> Верховна Рада працює над удосконаленням законодавчої бази, захистом держави та громадян, а також над впровадженням реформ, спрямованих на зміну світоглядних принципів на всіх етапах життя і рухом країни до європейського добробуту. Ось так. Продавалась вона в два заходи. Хочу відмітити, що перший, перша монетка з першого продажу буклет трошки, трохи якісніший. А в другому заході, з другого продажу, бачите, оце другий, це перший. Тут напис, напис монети України Coins of Ukraine більш такий чіткий. А цей другий трошки, трошки розмитий. Так, тож давайте розглянемо монету без капсули. Зараз я її відкрию. Така, звісно, монетка. Так, можна нам, мабуть, трохи збільшити фокус, щоб монету ближе взяти. Так. Ось такий у нас аверс у монети. <clears throat> Значить, на аверсі монети в центрі композиції розміщено малий державний герб України. У верхній частині навколо герба зображені стилізовані силуети сучасних українців, які є представниками різних соціальних, вікових та професійних груп. Це втілює ідею багатогранності українського народу та підкреслює, що кожний громадянин, згідно із статтею три Конституції України, є найвищою соціальною цінністю нашої держави. Між силу-, між силуетами розміщено написи «Права», Свобода, демократія, людина, захист, захист вітчизни, народ, парламентаризм, розвиток країни, інклюзивність, рівність, євроінтеграція та закон, що відображають фундаментальні принципи демократії. Нижче герба зображено впізнаване всіма українцями інформативне табло для відображення в сесійній залі Верховної Ради результатів голосування, під яким зазначено напис «Україна» та рік карбування дві тисячі двадцять четвертий. Ліворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, праворуч номінал п'ять з графічним символом гривні. Ось такий у монети аверс. Реверс вообще дуже такий насичений в лапках за масло масляний. Так, значить, на реверсі монети по колу розміщено стилізований український орнамент. На дзеркальному тлі в центрі композиції розміщено логотип Верховної Ради, який виглядає зображенням тризубу гербу України і написом «Рада», і потім ще раз нижче Верховна Рада України. Ось така, друзі, монета була на огляді. Гадаю, всі, хто хотів її придбати, придбали. Навіть ті, хто не хотів, теж придбали, бо її торгували останній раз неділю. Ось така монетка. Дякую всім за увагу, гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.